Не буде, але Київ очікує принаймні на нові системи ППО. Про підготовку до найскладніших місяців в історії сучасної України говорить чільник МЗС. Чи варто нашим дипломатам мати стільки претензій до Німеччини? Що українські виробники кажуть про перспективи балістичного прильоту по Москві? Яка ситуація на найгарячіших ділянках фронту і як бійці-холодноярівці визволяють ворожі окопи? Більше про події 621-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Готуємося до найгіршої зими в історії. Принаймні таку оцінку ситуації озвучив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Спілкувався з німецьким виданням Die Welt. Наголошує, Україна захищатиме власну енергетичну інфраструктуру від цілком прогнозованих обстрілів. І, на жаль, Київ уже не сподівається на передачу німецьких крилатих ракет. Але від Берліна натомість очікують захисту неба. Цитата: «Ми закриємо очі, якщо не отримаємо Taurus, але отримаємо системи ППО». Як у самій Німеччині сприймають такі заяви? Про настрої усередині країни П'ятому каналу розповідають українські аналітики.
При всій повазі до роботи пана Кулеби і взагалі українських дипломатів щодо лобіювання зброї, мені здається, що такий тон на кшталт, що ми закриємо очі, ми, на жаль, не вчителі для німців, які мають на щось закрити очі на якомусь екзамені. Я точно не та людина, яка буде вказувати українським дипломатам, як їм робити свою роботу. Але я принаймні знову ж таки бачу реакцію багатьох німців, в тому числі і досить простих, в тому числі журналістів. І ось вони кажуть, що дійсно ця зброя потрібна, але тобто, чому ми чуємо такий тон від українців? Це досить, мені здається, тонка гра, може мати як позитивні наслідки, про які мені поки що невідомо, так і негативні наслідки, які я, на жаль, вже бачу.
Але поки країна зустріне нові масовані ракетні з боку росіян, самій Москві варто замислитися і згадати про правило бумеранга. Чільник Укроборонпрому Герман Сметанін спілкувався з «Економічною правдою» і, говорячи про українську ракетну програму, натякнув, що робота у цьому напрямку триває, попри відсутність гучних анонсів і зайвого медійного шуму, а надто в умовах війни з підступним ворогом.
Скажу загально, є держпрограма з нарощення виробництва ракет. Люди працюють, усі вмотивовані та хочуть в*бати по тій Москві, щоб там мало нікому не здалося. Але під час війни це надтаємна інформація.
Ніч, коли Москва прокинеться не від невідомих влучних дронів, а від прильотів балістики, що обов'язково настане. Але поки що треба зосередитися на відбитті ворога усередині України. Аналітики проєкту Deep State говорили з П'ятим каналом про складнощі просування на запорізькому напрямку, наголошували на постійному підтягуванні окупантами резервів і про суцільно укріплену ворогом територію.
Кожен день. Вони кожен день риють, копають, заливають бетоном, вибудовують нові позиції.
І навіть не про окопи, там якісь бліндажі, а буквально якесь, не знаю, кулеметне гніздо, якийсь спостережний пункт, опорний пункт. Вони навіть коли йде ураження, вони шукають нові місця вибудови оборони, і це триває постійно.
Не менш напружена ситуація і на Авдіївському напрямку. Поки ЗСУ очікують нової масштабної хвилі атак, спроба наступу на місто не припиняється ні на день.
Авдіївка залишається найгарячішою, по суті, точкою, і русня не готується до штурму, вона їх веде щодня. Якщо ми говоримо район Красногорівки, то ворог намагається перейти залізницю, закріпитися в районі Степового. У них там велика і переважаюча кількість, в першу чергу в піхоті, і вони тиснуть, і це, скоріше за все, питання часу, коли вони перейдуть ту залізницю. Так само намагаються вони зайти на завод. Були вже спроби туди зайти, але наші бійці, які тримають там оборону, мають там позиції, вони їх так само знищують. Ворог зазнав втрат і відступив.
За сухими фразами «ворог зазнав втрат» чи «окупанти відступили» лежить титанічна, виснажлива та щоденна праця ЗСУ. Без пауз та відпочинку, без прогнозування далі, ніж на найближчі години. Як зачищають ворожі окопи холодноярівці, бійці 93-ї механізованої бригади. Відео від першої особи і без зайвих коментарів. Олексій Пасак, 5 канал.
Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів і нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів Ютубу. Про понад півсотні бойових зіткнень звітують у Генеральному штабі. 15 ворожих атак Сил оборони України відбили на Куп'янському напрямку. Ворог намагався атакувати біля Синьківки та Іванівки на Харківщині. Росіяни спробували також просунутися біля Богданівки та Хромового на Донеччині. В обох випадках невдало. На Запорізькому напрямку українське військо тримає оборону. Відбили 6 ворожих атак поблизу Червоного, Роботиного та північно-західніше Вербового.
18 разів загарбники намагалися просунутися біля Красногорівки та Мар'їнки. Відкинули ворога і біля Старомайорського, що на Донеччині. Водночас сили оборони продовжують наступ на Мелітопольському напрямку, штурмують біля Бахмуту. Наша авіація 5 разів ударила по противнику. Підрозділи ракетних військ знищили 3 артилерійські засоби, пункт управління та район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Полюють на вагнерівців у Судані. Видання «Київпост» оприлюднило 2 відео, на яких, вірогідно, українські спецпризначенці переслідують вагнерівців вулицями африканського міста та контролюють їх з гранатомета. Також на кадрах видно дим та уламки від вибуху, що здіймаються на висоту 6-го поверху. За словами джерела видання, нині в Судані триває операція із зачистки ПВК «Вагнера», місцевих терористів і співробітників спецслужб Росії. Український уряд офіційно не визнав ані розгортання бойових підрозділів у Судані, ані проведення операцій проти бойовиків ПВК «Вагнера» в цій країні. Арта – це саме те, що мені потрібно. Військова із позивним «Любов» у відео сухопутних військ розповіла про свій досвід роботи в артилерійській розвідці. Поділилася думками щодо війни проти України. Дивіться далі у сюжеті.
На даний момент я займаюся артилерійською розвідкою. Моя робота заключається у тому, що на певному, скажімо так, на певній ділянці, там, де мені визначили місце, я займаю позицію, готуюсь до роботи і починаю звідти працювати. Саме основне, що на даний момент важливо, це засікти вогневі засоби противника. Найкраще явище, яке я бачила, починаючи з 24 числа, це от, будучи ночі на спостережному пункті, ти засікаєш виходи граду, і буквально на протязі 40 секунд, звідки вони вийшли, туди прильоти. Ви просто от не розумієте, яке це чарівне явище розуміти, що їм там все. І всім, хто там перебував на тій вогневій позиції теж, тому що там рветься БК, і воно ще хвилин 10 там просто вогняна стоїть завіса. Це от дійсно от саме приємне, що можна побачити для артилерійського розвідника. По факту, на нашому спостережному пункті перші серйозні такі обстріли, які прилітали конкретно по нас, почалися ще з 18 числа. От 18 числа зранку Нас уже перший раз накрили в радіусі 100 метрів. Тобто в мене були досить молоді хлопці, якщо в мене вже був певний бойовий досвід і ще от в однієї людини, то в двох хлопців його не було в принципі. Вони перший раз пережили от саме на той момент мінометний обстріл. На СП перебувала я, вони відпочивали. І перші от прильоти падали буквально за 2 метри від бліндажа. Вони там, бліндажі були ще з 14-го року, вони перекриті, але я досить переживала, щоб вони залишилися живими. Я дуже сильно от хвилювалася, щоб вони добігли. І вони під мій голос, я от стоячи, я їм командувала: на місці, бігом! І упасти! Вони поки добігли от тих 100 метрів до мене, ну, у мене серце в п'ятки пішло не один раз, тому що ти розумієш, що це все чиїсь діти, що це чиїсь батьки. Якщо взяти саму Російську Федерацію, там стільки республік, стільки всього. От вони по факту з кожної країни надкусили території. А що з цим всім робити? Ну, господарів з них ніяких. Не можуть вони от нічого привести до ладу. Вони вміють тільки руйнувати, вбивати і катувати. Вони повинні будуть Україні виплатити репарації, вони повинні будуть відбудувати те, що вони зруйнували. Тому що не треба було сюди лізти. У тебе є своя держава, і ти маєш її захищати, а не захоплювати чужу. Послухайте їхні розмови матерів із синами чи дружин із чоловіками. Ну, як на мене, їх потрібно поголовно лікувати. Хочу миру. Хочу миру, хочу повернутися додому, обійняти свою дитину. Хочу повернутися до своєї сім'ї і щоб вони не лякалися сирен. Це, мабуть, мрія всіх українців. І моя в тому числі.